Всім привіт! З вами Veronika Brilli@ntik, і сьогодні я знімаю відповідь, питання-відповідь. На своїй спільноті в групі я написала, що ви задавали питання, і ви задали питання, тут їх є досить. І зараз я буду на них відповідати. Поїхали! Перше питання Соня Мельник. Вона пише, у мене буде зразу три питання. Перше, як ти справляєшся з осінньою депресією? Я справляюся з осінньою депресією, напевно, так. Іду вдіну теплий сведер, такий осінній, зроблю собі гарячий теплий чай. Ну, так, напевно, я зігріваюся. Які якості в людях ти цінуєш? Ну, тут, я не знаю, я не маю таких точних якостей. Яка людина мені сподобалась, така і сподобалась. Тут нема. Якби знімала фільм про твоє життя, то як би він називався? На це питання дуже треба обдумати все. Напевно, «Зустріч в Голлівуді». Я не знаю чому, але щось мені перше так примануло. Далі <clears throat> питає Настя Юркевич. У тебе є друзі-відеоблогери? Так, в мене є одна подружка-відеоблогерка Настя Дямкевич. Вона є дуже прикольний відеоблогер, також буде ссылка на її канал. Дивіться її, підписуйтеся, і на мій теж підписуйтеся. Це не реклама була. <clears throat> І Настя Юркевич також питає, чому ти вирішила створити свій канал? Ну, я дивилася багато відеоблогерів, і вони мені дуже сподобалися. І я також хотіла стати відеоблогером, ну і намагаюся ним стати. Настя Валович, вибач, якщо неправильно прочитала. Що ти розумієш під словом кек і лол? Тобі не можна цього. <laughs> Далі. Чому ти захотіла бути відеоблогером? Я вже відповідала на це питання. Якою ти себе пам'ятаєш в дитинстві? Ну, я зовсім не пам'ятаю себе на дитинстві, тільки якщо візьму фотографії, тоді я згадую все. Чому іменно відеоблогером ти стала? Ну, це подібні запитання з чому ти захотіла бути відеоблогером, я вже відповідала. Софія Рензиняк питає, любиш осінь? Так, я її дуже люблю. А ще я більше люблю літо. Що для тебе є щастя? Ну, щастя — це бачити, коли в тебе здорові батьки, в тебе є вся сім'я, всі не хворі і так далі.
Для чого ти створила цю групу? Ну, я створила її, щоб викладати різні пости, робити для вас конкурси, ігри і всяке таке. І останні два питання. Оксана Малетич питає, які книги любиш читати? Ну, останнім часом я їх почала дуже мало читати, тому що немає вільного часу, але найулюбленіші мої книги це про дівчинку Кіру, яка її пес навчив розподіляти гроші правильно. Що робиш у вільний час? Ну, я ж казала, в мене нема вже вільного часу. І на цьому всі питання. З вами була Veronika Brilli@ntik. Я вас дуже всіх люблю і до зустрічі!